Дуже багато зусиль прикладається для того, аби тримати усі фронти під час воєнного стану. Зокрема, жоден з них не має випадати. Потрібно дбати і про наших малюків, які у такий нелегкий час мусять знаходити час для радощів. І саме про це ми сьогодні будемо говорити із гостями нашої студії. Це Ярослав та Вероніка Міщенко, подружжя, які організовують майстер-класи для діток. Доброго ранку!
Привіт.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Перш за все, розкажіть, чи займались ви діяльністю саме з дітками до повномасштабного вторгнення і що це була за діяльність?
Так, займалися. Я тренер по танцях та по гончарству, займаюся, ну, можливо, з самого дитинства, тому що навіть коли займався з тренером, допомагав дітям, да, він мене просив, тому я можу сказати, що протягом всього свого періоду там заняття, да, то я займаюся дітками. Так само Вероніка, вона.
Да, я вихователь, також займаюся дітками, це просто, скажімо, моє.
Да.
Тобто це ваше покликання дбати про дітей?
Так, так.
Да, це, да.
Скажіть, а коли почалась війна, я зрозуміла так, після того саме ви вирішили проводити дитячі майстер-класи. Як виникла ідея і які це саме були майстер-класи?
Почалась війна, на місяць усе якби перестало працювати, тобто ми з дітьми не працювали. Займалися якоюсь там волонтерською діяльністю, тобто допомагали, як і більшість людей. Потім десь через місяць, тобто це якби так ситуація сама створилась таким чином, що до нас почали звертатися, запрошувати нас на майстер-клас. Нас запросили в краєзнавчий музей, це перший наш майстер-клас був по гончарству. І далі після краєзнавчого музею побачили, що ми проводимо, нас запросили в Плаза-парк, від Плаза-парка нас запросили туди, туди, і отак почали продумувати майстер-класи. Спочатку були...
Сама доля підштовхнула вас.
Да. Спочатку вони були з тим, чим ми займалися там до війни, да, там гончарство, танці, а потім там мене дружина дуже любить смачно готувати дуже цікаві страви, тобто вони такі нестандартні, і ми вирішили на основі цього почати нову рубрику, новий напрямок, як майстер-клас з кулінарії.
Кулінарія.
Да.
Зрозуміло, що коли почалась війна, у більшості людей зупинилась робота. Всі були в шоці якомусь, було важко. Чи допомогла ваша діяльність з дітками особисто вам протриматись в такий важкий час?
Так, звісно.
Як допомогла?
<laughs> Допомогла тим, що, ну, тобто, коли ти нічого не робиш, у тебе мозок працює ну, в такому форматі, що ти починаєш входити в якусь депресію. Ну, це, да. А для того, щоб з неї вийти, потрібно щось робити. Да? Тому ми почали займатися тою справою.
З дітьми ти ніби оживаєш, вони тобі дають якесь натхнення, вони зазвичай навіть дають тобі якісь ідеї, ти дивишся, як що вони роблять, і просто це все можеш навіть брати у них.
Да.
І на цьому якось ентузіазмі це все пішло.
Да.
Тому що там з кожним майстер-класом якось Енергетика. І не тільки ти відпочиваєш, а і батьки, і діти. Тобто для всіх це було задоволення.
Да, це така, якби, знаєте, крапля позитиву серед цього всього, що відбувається навколо.
Скажіть, ви проводили майстер-класи спочатку для діток вимушених переселенців чи також для вінничан?
Да. Ну, ми підключали і вінничан, да, але більшість це були саме переселенці. Тобто нас і Еверест там запрошували.
Угу.
Ну, всі організації, які там нас запрошували, вони збирали переселенців, да, якби, і ми вже своїх підключали, і так якби в міксі ми працювали, знайомилися дітки між собою, і вже надалі дружать, спілкуються.
Угу.
Тобто ми, скажімо, об'єднали більшу кількість дітей між собою.
Насправді, от дітки вимушені переселенці, їм дуже багатьом з ним довелося багато чого набачитися, зокрема, як і нашим вінницьким діткам.
Да.
Чи відрізняється підхід до дітей до війни, як було і наразі? Як до них достукатися, як ви намагаєтесь їм допомогти за допомогою саме майстер-класів відволіктися від війни?
Ну, зазвичай до кожної дитини є індивідуальний підхід і, скажімо, різниця між переселенцями і звичайними дітьми не є настільки там абсурдно великою, коли це стосується кулінарії. Типу, діти, вони всі хочуть творити, і вони всі віддаються. І якщо щось не виходить, чи дитина нервова, ти просто, скажімо, шукаєш якісь шляхи для того, щоб дитина розслабилася і відчула себе якби живою і, ну, відштовхнула всі свої якісь думки чи проблеми.
Клас.
Дуже цікаво. Ви спочатку робили майстер-класи із гончарства. Це досить така, цікава справа. Зізнаюся, одного разу пробувала. Вона дуже заспокоююча.
Да.
Як дітки реагували саме на такий майстер-клас, що зазвичай вони виробляли? Як вони виплескували свої емоції?
Ну, це ж мілка моторика, тобто ми давали, це терапія може, ну, тобто в форматі майстер, да, це терапія була, тому давали завдання, да, там, в процесі навчали, да, це був якби, ну, там, 1,5 години майстер-клас, але за 1,5 години діти мали зробити кожну роботу.
Я згодна, воно так заспокоює.
Якщо вони встигали зробити, вони вже починали творити і придумати щось своє. От. Є діти, які займались до цього, там, або ліпили з пластилина, тобто для них це було для багатьох навіть знайома справа. І знову ж таки, і батьки підключалися. Це не тільки ми говоримо про дітей, тобто батьки теж залучалися і з дітьми там, не тільки гончарство, а і всі майстер-класи, які у нас відбуваються, ми активно залучаємо. Це якби формат сімейний,
Сімейний.
Сімейне дозвілля.
Так.
сімейний, да.
Тобто батьки не стоять осторонь, вони разом з дітками теж можуть долучатися до
Може,
Да, якщо є
таких майстер-класів.
да.
бажання, то
Зрозуміло. Я хотіла дізнатися ще також про кулінарні майстер-класи. Перш за все, як вирішили від гончарства перейти до кулінарії? Це була особисто ваша ідея, Вероніка?
Це було спільне, але фішка в тому, що ми почали в період війни.
це було спільне, да. Займатися продукцією.
Да.
І на фоні цього вирішили просто майстер-клас по цій продукції, що ми
А
А що ви виготовляли?
займаємося.
продукція це наше, ну, типу, як невеличке почалося виробництво, ми там почали робити чіпси, імбірні печиво, палички, ми придумали там свої упаковки. Ну, да, от. І ми якби, от це от, що ми придумали, да, нашу продукцію, ми і перші майстер-класи почали навчати саме з того, що ми вже Запатентували.
Цікаво, а що саме виробляли? Як ви це діток навчали? Що ви готували на своїх курсах? Печиво, так?
Ну, перші майстер-класи це були пов'язані з печивом, чіпсами, тобто, да.
Імбірні чіпси, імбірні палички, так.
Імбирні чіпси. Це з імбирем?
Так, з імбирем воно виглядає як картопля фрі в такій упаковочці, так все як має бути.
Да, можна потім це покажемо.
А скажіть, як діти реагували на такі майстер-класи? Здається, дітки зазвичай вони ще не пристосовані до приготування їжі. Як вони реагували на це? Як готували?
Це так здається. Вони в такому захваті і азарті це роблять, ніби завжди робили.
Да.
Для них все здається легким, все показуєш один раз, другий раз показуєш, як це робиться, і вони дуже легко це роблять і вчать навіть батьків.
Тобто гнучкість набагато більша, ніж в дорослих. Легше діти навчаються, беруть щось нове, ніж дорослі. Да? Дорослим якби важче переключитися з одної справи на другу. А діти вони гнучкіші.
Чи важко влаштовувати такі майстер-класи? Здається, для того, аби кулінарити, то потрібно дуже багато різного обладнання. Як ви знаходите місце, ресурс для цього всього?
Вже накупляють. <laughs> Да, ну, це знову ж таки.
Ви своїм обладнанням йдете, так?
Да. Тобто там провели перший майстер-клас, ага, треба то, купили там, купили духовку, купили там, щось подарували.
Щось подарували нам, так.
Да. Тобто це якби в такому процесі, якщо ти маєш бажання, то знаходяться і ресурси, і можливості, і якби, ну, скажімо, як життя, люди допомагають, коли ти щось робиш.
Всі допомагають і підтримують, так.
Тобто
Скажіть, якщо хтось забажає також відвідати ваші майстер-класи, чи будете ви найближчим часом ще проводити такі, і як до вас можна потрапити?
Фейсбук, напевно, що написати, або там Інстаграм, Ярослав Міщенко, Вероніка Міщенко, тобто звертайтеся.
Угу. А ви збираєтесь найближчим часом ще проводити якісь майстер-класи?
Да, ми постійно проводимо. Тобто зараз у нас, сьогодні у нас має бути ефір, да.
Сьогодні навіть так.
Завтра, вівторок, в четвер, здається, так?
Да.
Буде майстер-клас. Вже в днях путаюся. А де зазвичай проводите майстер-класи?
Ну, буває там в садочках проводимо, буває в школах проводимо, буває на
Угу.
В студіях.
нашій площадці, да, студії площадки. Тобто різні варіанти.
Ми навіть проводили в районних
В районах, да, проводили навіть для будинку престарілих проводили.
будинку престарілих
Тобто не лише для діток ви можете проводити, всі до вас можуть звертатися, лише гончарство і кулінарія, чи за вашим фахом також можна танцювальні майстер-класи?
Да, я ж говорю, універсальні, да. Звичайно, і брейкданс, і гончарство можна підключитися, можна займатися взагалі на постійній основі. Тобто, ну,
А якщо ви порівняєте, ось, наприклад, танці, майстер-клас гончарства і з кулінарії, які до вподоби майстер-класи найбільше діткам? Які більше їм допомагають зараз?
мені здається, мікс.
мікс.
Ну, тобто, краще, коли там і прийдуть на танці і потанцюють, да, це один формат.
І енергія, да, і потім заспокоїться, щось почути.
Да. Да. От, до речі, в мене ж в студії, то в мене діти займаються і брейком, і гончарством. Брейкданс це щось таке драйв, це спорт, це фізична підготовка, а гончарство – це що, мілка моторика, посидючість. Да? Тобто оці два непоєднаних напрямки В комплексі дають дуже класний результат.
Тобто можна до вас на один день прийти потанцювати, інший день зробити тарілку, а на ще один день зробити щось ще поїсти, аби покласти в ту тарілку, і повний комплекс.
Да. Да, теоретично, да, так можна буде піти, да.
Ну, насправді дуже ви благородною місією займаєтесь. Це дуже важливо наразі допомагати дійсно діткам відволікатися від усього того, що відбувається. Вони повинні розвиватися. Тому я, звісно, що бажаю вам перш за все наснаги, побільше вдячних діток і, звісно, що усім нам перемоги. Друзі, нагадаю, у нас у студії були Ярослав Міщенко і також Вероніка Міщенко, організатори дитячих майстер-класів.